Вітаю! Сьогодні ми продовжимо серію відеороликів про відомих науковців університету. Розкажемо про життєвий та науковий шлях Юрія Івановича Ляшенка. Юрій Іванович народився у 1944 році у родині робітників у місті Колпашево Томської області. У 13 років він з родиною переїздить в Україну до Кривого Рогу. У 1961 році починається трудовий та студентські шляхи молодого Юрія Івановича. Одночасно працюючи на Криворізькому металургійному комбінаті, хлопець навчається у Криворізькому технікумі рудничої автоматики. Після служби у лавах радянської армії повертається на роботу до металургійного комбінату. У 1969 році Юрій Іванович починає свою трудову діяльність у нашому навчальному закладі Ірпінському індустріальному технікумі слюсарем-ремонтником. Без відриву від виробництва у 1972 році він закінчує Ірпінський індустріальний технікум. З 1973 року розпочинає свою педагогічну діяльність та викладає спеціальні дисципліни, також вперше стає класним керівником. Наполеглива праця та неабиякі організаторські здібності допомогли Юрію Івановичу за певний час пройти шлях від заступника директора з навчально-методичних курсів підготовки та підвищення роботи кваліфікації кадрів до першого проректора Національної академії Державної податкової служби України. З 1998 по 2000 роки він є виконуючий обов'язки ректора академії. З 2005 по 2018 роки Юрій Іванович Ляшенко був професором кафедри фінансів, завідувачем відділу докторантури, аспірантури. Наукова бібліотека пропонує ознайомитися більш детально з науковим доробком, взявши до рук бібліографічний показчик. Слід відзначити, що під керівництвом Юрія Івановича були розроблені програма перспективного розвитку навчального закладу та комплексна програма «Кадри», які сьогодні успішно виконуються в університеті. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Далі буде!